Затрат. Середній чек в рік людини, яка має хоча б одне запальне захворювання, може досягати 5000 євро.
Хворенькі такі, всі от там їх.
В середньому чек 10-15 євро в таких людей.
Акумуляція енергії не може відбуватися, бо в них апріорі її немає. Платити треба, ділитись, треба наповнюватись. Про це говорять вчені вже декілька десятків років. Каже, зараз в мене 3 години для доні, ти прикинь? Я приходжу додому, у мене багато часу, багато енергії, я хочу побути з нею.
Відгадай з трьох раз, де знаходиться євродієтолог. А я знаходжусь серед людей, які можуть бути потенційними клієнтами дієтологів. І не тому, що вони так захотіли, тому що їхнє здоров'я, або їхній лікар, або їхнє тіло скаже їм це, правда, Настя?
Спецрозвідки.
Ми дивимось, хто буде з них наступним клієнтом у дієтолога. І хто це зробить мотивацію від, а хто вже зробить мотивацію до. Ось, я насправді хотів би сьогодні поговорити про тему мотивації, саме мотивація до та мотивація після, тому що ці люди, які тут знаходяться, вони знаходяться в такому просторі ілюзорного наповнення тіла чимось приємним, да? Чимось таким смачним, довгостроково корисним. Про активну форму вони це бачать як мотивацію до, тому що вони будуть ситі. Коли ти запитаєш, що ти прийшов сюди? Я прийшов поїсти, я прийшов зекономити грошики. В середньому чек 10-15 євро в таких людей, які тут купують, щоб поїсти, щоб наїстись, так? Якщо вони тратять в день по 15 євро, чисто на попоїсти, уяви собі, що виходить місяць. А в місяць у нас виходить скільки? Правильно, в місяць виходить близько 450 євро тільки на те, щоб поїсти, а ще плюс вдома, домашні якісь затрати, побутова хімія, тому подібні речі. Але ці люди не розуміють, що в подальшому потрібно буде вкладатися в здоров'я. Здоров'я, яке ти не купиш, яке ти не зробиш за один день. Це потребує великих затрат. Середній чек в рік людини, яка має хоча б одне запальне захворювання, може досягати 5000 євро. Це в Європі, в Україні я цін поки не знаю. Але такі дослідження, вони вже тобі говорять про те, що невигідно тобі хворіти, невигідно зараз харчуватись так, як вони, невигідно тобі так робити. Задумайся і дій так, як тебе наповнює твоє тіло. Міняй свою парадигму. Входь в простір, де твоє тіло – це твій оберіг. І тобі, і лише тобі за нього піклуватися. Погнали!
Що, ми заправились, вон стоїмо, заправка виконана. Я думаю, що заправляти потрібно лише автомобілі і вибирати завжди паливо потрібно якісне. Бо якщо ти не будеш брати якісне паливо, ну, відповідно, твій організм буде так працювати, як твій автомобіль, не на якісному паливі, або взагалі на невідповідному. Тому завжди про це думай. І ось зараз ми йдемо розраховуватись, за все треба платити. І в даному випадку хтось зробив, це якісне, і треба за це платити, треба ділитись, треба наповнюватись. Наповнюватись тим, що роблять інші, довіряти їм і рухатись, рухатись вперед на славу Богу. Йо-хо-хо! Сьогодні був дощ, слякоть, на терасі в нас дуже мокро, дуже-дуже мокро, але і бажання немає, знаєш, коли падає дощик, бажання заспокоїтись, прилягти в ліжко, вімкнути якийсь фільм, це бажання, яке стереотипно було сформоване у мене з дитинства. І я розумію, що в такі моменти дуже важливо взяти і пробувати ставити новий рекорд, тому що тіло накумулювало стільки енергії, стільки внутрішньої енергії, навіть той самий стрес, він акумулюється, його треба викидувати. Найкращий помічник викидання твого стресу гормонального, тобто я говорю про фізичну чистку твоїх гормонів стресу, це активністю. Про це говорять вчені вже декілька десятків років. На даному етапі активність, вона дуже сильно ігнорується. Я розумію людей, тому що люди, які харчуються погано, акумуляція енергії не може відбуватися, бо в них апріорі її немає. Тіло не може ділитись тим, чого в тебе немає. Це нормально. Але якщо ти деколи будеш мати оцей стрес, такий хронічний стрес, довгий, кортизоловий, адреналіновий, норадреналіновий, та, ти вилітаєш в нову таку формацію «я», де вона чиста, а, скажімо, очищена від старих гормонів. І це буде відбуватися лише тоді, запам'ятай, це буде відбуватися лише тоді, коли ти активуєш ці гормони. Їх треба зачищати, тому що вони стимулюють підняття глюкози. Ми всі фоново відчуваємо стрес. Я про це писав, ми 15 годин. 15 годин можемо відчувати в день стрес. І так може бути 15 днів у місяць. Ми приводимо себе до Мега виснажливого стресу, і життя, воно не казкове. Та? Виходить так, коли ти в стресі. А зробити казку життя може лише людина, яка позбувається стресу. Тому ми зараз з тобою починаємо йти. Пам'ятаєш, мій рекорд на віджимання, який я хочу поставити, 90. Давай зараз зробимо максимум. Тут волого, мокро, небезпечно, але давай ми це спробуємо зробити. Плюс підспівують собачки, я думаю, YouTube авторські права не забанить саме через спів таких прекрасних собак. Я думаю, вони ж не зареєстровані в YouTube, а саме їхня музика. Ну, ви заодно послухаєте трек. Let's go! Yeah! Що ж, максимально якісно, максимально наповнено, вийшло 56 разів. Одне повторення. Після цієї зйомки відео я ще доб'ю в більш комфортному приміщенні, тому що тут не міг рухати руками, один невірний рух, і ти можеш травмувати собі суглоби. А знаєте, травмація суглобу або взагалі тренування заради того, щоб щось травмувати, в людей в першу чергу не стоїть в голові. Такий захист, така безпека відсутня. Багато людей приходять, особливо я це бачу по спортзалах, там, де я директор клубу, я приходжу і бачу, люди тренуються. Я деколи кажу тренерам: підійди, будь ласка, бо ця людина себе приб'є. Ой, ні-ні, ти що, він не хоче навіть, щоб ми до нього підходили, він сам все знає. <laughs> Я думаю, боже. І таких багато випадків, представляєш, багато людей, коли я посилаю допомогти людей, або деколи сам підходжу, коли нікого немає, я кажу, знаєте, я розумію, що ви маєте якусь ціль, певну, яка ваша ціль тренувань? І вони такі, ну, я хочу наростити м'язову масу, хочу схуднути або ще щось там, немає значення, яка ціль. Я питаю, а як думаєте, ці вправи, що ви робите, там принесуть? Та, я подивився в інтернеті, тут в Ютубі, або там мені програму прописав тренер в Word форматі, вони щось там тренуються. Я кажу, дивіться, якщо ви робите так, вас болить тут деколи скакає, наприклад, плече, коли ви робите ось дельти під таким кутом, або, наприклад, тягу робите на спину, та, і дивитеся вверх. Не замикає шию? Ой, знаєте, замикає. Я кажу, ну так ви тоді подумайте, яку ціль ви хочете досягнути. Чи ви хочете пробити результат, про який мріяли роками, бо наважитись піти в спортзал, наважитись перейти на харчування, яке може допомогти вам, та? Це вже певний етап перемог. Тобто, щоб ви розуміли, аватар мого клієнта – це людина, яка в житті мала багато перемог, але з тілом в неї косячки виходять. Так само, як я там, наприклад, з тілом в мене максимальна реалізація, а в багатьох інших сферах я ще шкутильгаю, я вчуся, я слабкий, я завжди готовий приймати щось. А раніше я казав, що я все знаю сам.
Парадокс. І ця людина починає задумуватись: боже, а я навіть не думаю про це. Не думала. Тому якщо ви плануєте тренуватись, першочергова безпека вашого тіла, майбутні результати, якщо ви подивитесь в проактивній формі з больовими якимись відчуттями тренування або з неправильною технікою, це небезпечно. Я завжди, коли даю програми тренування, програми харчування, як євродієтолог працюю, у мене люди, коли купують одноразові програми, чи вони купують детокс, там входить, наприклад, тренування, чи вони купують раціональний кухар, чи вони купують приватний супровід зі мною, з кураторами, одноразові програми тренувань. Там входить програма, де вони нажимають play і тренуються. Але як там відбувається? Ростику, в чому секрет? Там є секрет: ексцентрика, статика, концентрика, короткі амплітуди, які спеціально активовують гормональну систему. І там також присутні техніки безпеки. Тіло повинне вийти здоровішим, чим прийшло. Боже, скільки про це говорити? Це варто уваги кожного, хто не подивиться з ваших рідних, близьких це відео, але він там всією головою поринається в тренування, в спорт, в харчування, пробити себе. До яких результатів? Довкола люди з грижами, з проблемами з колінами, тендінітіс, бурсітіс. Я вже не кажу про те, що люди просто отримують там грижу і тому подібні речі. Різні види травм, які можуть приносити вам невідповідні результати, які ви бажали. Тому завжди на це дивіться тверезо. Харчування теж воно має бути збалансоване. Я кажу, якщо вже приходите повністю поломані, знаєте, привезти старий автомобіль, сказати, знаєш, колесо трошки прокручується, та? А дивишся там, мотор на цю сторону просів вже, заржавіло настільки, що позривало з болтів. Відповідно, колесо не стягує. А він приїхав міняти колесо замість того, щоб налаштувати мотор, щоб почистити все. Тому що капітальний ремонт потребує багато фінансів, зусиль. Ага, приїхали, бо не було підтримки. І ми з тобою заради підтримки свого тіла, тому що ти і я, ми зацікавлені в тому, щоб наше життя проходило як мінімум в здоровому тілі, наповненому тілі. Багато людей живуть мертвими. Мертва смерть. Чи живе життя? Розумієш? Смерть без того, щоб просто там лягти в гріб, а от реально жити мертвою людиною. Деколи рефлексувати на якісь негативні моменти, ти дивишся на тих людей, тобі стає страшно. Невже всі старі будуть такі? Чи всі там, таке старі 30 років, жінка, чоловік, настільки агресивні, настільки до світу втрачені, настільки злі, настільки кожна деталь їх злить.
Страшно. Якщо ти потрапляєш в цю пастку, я знаю, як з неї виходити. Бо я через це проводжу десятки тисяч людей по цілому світу. Мої відео набирають великі об'єми. Я радий, що хоча б якось торкаюсь раціональним методом харчування чи тренування раціональним до людей. І твоя місія, якщо трансформуватись, дивись, будь ласка, зараз максимально всі мої влоги. Я буду краплина за краплиною набирати твій басейн, твоє водосховище знань. Активовуйся. Навіть якщо в тебе немає грошей, я зрозумів, в тебе немає грошей. І в тебе їх може і не бути, якщо ти не будеш змінювати щось зараз. Якщо ти хочеш здобувати свої нові ефекти, нові зростання, тоді це буде прогресія, тоді це буде максимальний рефлекс в потрібну тобі сторону. Краще повзти, кажуть. Куди ти доповзеш? Всі повзуть люди в одне місце, в гріб виходить, так? Ну або на прах. Але яке тоді життя серіал? Люди дивляться серіали, фільми просто кардинально по цілому світу, але не живуть це життя. Бо їхнє життя скучненький серіал, вони повзуть. Хворенькі такі, всі от там їх, хтось їх любить за столом, родина зібралась, яка готова їх там захейтити, тільки він стане піти попісяти. Або вона. Ти реально віриш в таку соціальність? Ти, в першу чергу, з собою повинен налаштувати стосунки, в першу чергу інвестувати в себе. Багато людей приходили, вони останні гроші інвестували в трансформацію, не тільки, наприклад, за мій продукт, а ще треба харчування адаптовувати, так? Вони подивилися, що це набагато дешевше. Харчуватися корисно, набагато вигідніше, тому що виходить нова людина, більше енергії. І скільки було підвищень по посадах, скільки було зростань в бізнесах, коли появляється енергія. Стає більше часу, у мене, каже Тарас, 3 години більше часу Ростику в день. Я доні ще не приділяв часу стільки за тих там 3 чи 4 роки, вже не пам'ятаю, скільки доні його було. Каже, зараз в мене 3 години для доні, ти прикинь? Я приходжу додому, у мене багато часу, багато енергії, я хочу бути з нею. Раніше я такого не відчував. Ось туди інвестуєте, ось туди платите. Ви деколи купуєте в кредит штани, але не трансформацію свого тіла. Ха! Страшно. Бо це людство програмує вас. Стесуєм, стесуєм, стесуєм. Сьогодні влог наповнення, влог натхнення, влог мотивації. Якщо тобі сподобалось, став лайк, пиши в коментарях свої відчуття, свої враження, як ти йдеш до трансформації свого тіла, навіщо тобі слідкувати за своїм тілом. Тому що я то розумію, що ти тут, бо ти доторкнувся до правди, ти знайшов істину. В цілому світі багато є інформації, дуже багато. Я тобі її відфільтровую, ти вже п'єш фільтровану воду чистеньку. Чому люди купують дорожче фільтровану воду, чим брудну? Бо вона вже відфільтрована так само знаннями. Я розумію, чому ти тут. І ми з тобою зараз йдемо прямо. Дякую тобі, що ти зі мною. Рухаємось на зв'язку. Пиши коментар, став лайк, поширюй це відео рідним та близьким, яких ти любиш і за яких ти хвилюєшся. Пам! Погнали! Є!